Чи можна військовозобов'язаному чоловіку чи жінці поїхати в інше місто під час мобілізації? Чи потрібен дозвіл Т Ц К на те, щоб залишити своє місце реєстрації? Що зрештою змінює закон про мобілізацію у правилах пересування всередині України?
Доброго дня. Немає.
Немає документів?
Немає.
Все, в райвідділ.
Чому це я повинен в райвідділ?
Райвідділ!
Ні.
Військовий ст- Що ні?
Ні.
Ти сумніваєшся?
Ні. Да.
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене?
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене? Забирай його! Чому ви чіпаєте мене? Ви порушуєте права людини.
Закон про мобілізацію офіційно не обмежує свободу переміщення військовозобов'язаного чоловіка. Однак є нюанси і важливі вимоги, яких має дотримуватися кожен, хто потенційно може поповнити військо. Правила прості. Зараз усе розповім. Отож, поїхали! Встановлені правила стосуються в першу чергу військовозобов'язаних осіб під час переміщення всередині країни. Аби не мати проблем через порушення правил мобілізації, необхідно дотримуватися лише двох вимог. З моменту оголошення мобілізації та у воєнний час не варто змінювати місце проживання без дозволу керівника відповідного Т Ц К. І якщо вам таки довелося переїхати, необхідно особисто в семиденний строк з дня прибуття завітати до відповідного місцевого Т Ц К з паспортом громадянина України та військово-обліковими документами. Новий закон про мобілізацію майже не змінює наявні правила. Про це каже член парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський. Так, він узгоджує контроль за документами у контрольованих прикордонних районах. Там представники Державної прикордонної служби матимуть право перевіряти не лише документи, що засвідчують особу, але й військово-облікові документи.
Це питання обмеження права на пересування після введення правового режиму воєнного стану або надзвичайного стану буде регламентуватися відповідно законом про правовий режим воєнного, про правовий режим надзвичайного стану. Але коли ми затвердили указ президента про оголошення загальної мобілізації та введення воєнного стану, ми не передбачали необхідність узгодження з представниками Т Ц К переміщення в іншу область.
Як пояснює нардеп, закон про мобілізацію має вищу юридичну силу, і він є достатньою підставою для того, щоб перевірити, наприклад, військовий квиток у осіб, які перетинають прикордонні райони. Але тут, знову ж таки, є нюанси. Від грудня минулого року без спеціального дозволу від Державної прикордонної служби неможливо перебувати в зоні прикордонної смуги. Вона охоплює ділянку завширшки п'ять кілометрів від кордону. Саме у таку зону нещодавно і потрапив вже колишній головний редактор «Економічної правди» Дмитро Дінков.
Для тих, хто не в курсі цієї резонансної справи, коротко нагадаю. Дмитра Дінькова затримали на Одещині представники Державної прикордонної служби України. Після перевірки документів його доправили в Одеський обласний Т Ц К та С П.
Зазначені громадянином підстави для переміщення транзитною ділянкою з режимними обмеженнями не були підтверджені документально, як і підстави для несвоєчасного оновлення облікових даних. Щодо громадянина службовими особами Де Пе Се У складено адмінпротокол. Чоловіка доставлено до Ер Те Це Ка та Ес Пе.
Певний час редактор «Економічної правди» був позбавлений можливості навіть вийти на зв'язок. Його рідні написали заяву у поліцію. Утім, вже згодом на сторінці Дмитра з'явився такий допис.
Друзі, дуже дякую за підтримку. Я ще ніколи подібного не відчував. Зі мною все гаразд, ми порозумілись з Білгород-Дністровським Те Це Ка, і я незабаром долучусь до підрозділу, до якого хотів ще до цього інциденту. Незабаром розповім, це кращий для мене варіант.
Ось так завершилась поїздка мого колеги до Бессарабії, але в інших прикордонних регіонах відбувається не інакше, особливо на Західній Україні. Як і на Одещині, прикордонники активізували заходи у туристичних районах Франківщини та Буковини. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. На залізничних станціях, таких як Ворохта, Татарів і Вороненко, в Івано-Франківській області, куди прибуває чимало пасажирських потягів з різних регіонів України, прикордонники активно перевіряють документи у громадян та активно шукають ухилянтів.
Чимало правопорушників маскуються під туристів і під наміром відвідати туристичні місця намагаються незаконно перетнути кордон. Колеги керуються наказом коменданта Івано-Франківської області та міста Івано-Франківськ від квітня дві тисячі двадцять четвертого року про запровадження додаткових заходів особливого режиму, який передбачає певні обмеження, в тому числі і в пересуванні. Цей наказ тимчасовий, однак часові рамки закінчення його дії наразі не визначені.
У прикордонних регіонах триває кампанія з інформування про особливості дії цього спецрежиму. Спробую розтлумачити те, що я зрозумів. Згідно з новими правилами, абсолютно усі громадяни мають право потрапити у межу п'ятикілометрової прикордонної смуги, але за умови отримання дозволу від прикордонного загону відповідного регіону. У Закарпатській області відповідні дозволи можна отримати у штабах міста Мукачево та Чоп. Документ діятиме в зоні відповідальності загону, який його видав. Прикордонники зауважують, що слід розрізняти поняття «прикордонна смуга» та контрольований прикордонний район.
Прикордонна смуга становить п'ять кілометрів від державного кордону, і сюди не входять населені пункти, місця масового відпочинку. Якщо людина проживає в місті Чоп і не виїжджає за його межі, то дозвіл їй не потрібен і перевіряти в неї наявність такого дозволу ніхто не буде. Але коли особа буде рухатись з міста Чоп, наприклад, у населений пункт Соломоново, і буде залишати межі міста, то під час руху прикордонники можуть її зупинити і перевірити наявність такого дозволу.
Місцевим жителям прикордонної смуги, які мають прописку, видають безстрокові дозволи від Де Пе Се У. Ті, хто здійснює будь-яку діяльність на цій території, отримує дозвіл, що діє впродовж року. Надалі його необхідно буде оновлювати. Я вже розповідав в одному з моїх попередніх матеріалів, хто, крім прикордонників, має право перевіряти документи під час мобілізації. Обов'язково ознайомтеся. Залишу посилання в описі до цього відео. А сьогодні розкажу, де мають повноваження вимагати військово-обліковий документ. Поліцейські, прикордонники чи представники Т Ц К С П згідно новим правилом мають право на перевірку документів військовозобов'язаного в таких місцях, як прикордонна смуга, на пунктах пропуску через кордон, за місцем проживання, роботи або навчання, у громадських місцях і будинках, місцях масового скупчення та на блокпостах. Під час мобілізації перевіряти військово-обліковий документ разом із паспортом можуть у всіх чоловіків призовного віку. Ті, хто вже бачив мій матеріал про оновлення даних через додаток Резерв Плюс, вже знають, що з вісімнадцятого червня має з'явитися ку ар-код військового квитка. Перегляньте, якщо не бачили, там чимало корисної інформації. Посилання теж залишу в описі до цього відео. А так би мовити, на десерт маю кілька практичних порад, про які потрібно знати під час перевірки документів, аби не відбулося, як з хлопцем на відео, що ви бачили на початку.
Забираю! Чому ви чіпаєте мене? Ви порушуєте права людини.
Окрім паспорта, тепер весь час варто носити з собою ще й військово-обліковий документ. А вони, до речі, існують різні. Для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці. Для військовозобов'язаних – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для резервістів це паперовий або електронний військовий квиток. Як має відбуватися процес перевірки документів? Згідно букви закону, а не так би мовити, як заманеться. Зараз розповім детально. Ця інформація може вберегти вас від осіб, які перевищують свої службові повноваження. Представник Т Ц К та С П повинен назвати своє прізвище, ім'я та по батькові і посаду.
Також пред'явити свій паспорт та посвідчення офіцера або військовий квиток чи службове посвідчення, а також показати документ, який підтверджує повноваження видавати повістки. А от поліцейські та прикордонники за інструкцією повинні відрекомендуватися у порядку, який встановлюють накази керівників Нацполіції та Держприкордонслужби. Як проходить сама перевірка? Під час перевірки документів звіряють персональні дані громадянина, в першу чергу, чи особа військово зобов'язана. Далі можуть звірити дані військово-облікового документу з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, тобто через базу даних «Оберіг». Для цього, як правило, перевіряльники використовують службові планшети. До речі, там фіксується, хто зі службовців кого перевіряє, щоб унеможливити корупційну складову. За новими правилами, процес перевірки військово-облікового документа разом з документом, який посвідчує особу, тобто паспортом, уповноважений має фотографувати і записувати все на відео. Єдине виключення, якщо під час перевірки з'ясується, що людина стоїть на військовому обліку в органах розвідки. Тоді процес перевірки знімати заборонено. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною і бажаю, щоб вона поменше знадобилася на практиці. Але про всяк випадок нагадую, хто ознайомлений, той озброєний. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки або пишіть у коментарях, що вам не зайшло. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо ділитись цікавими нюансами і порадами щодо того чи іншого питання. Що вас цікавить, теж пишіть, і ми про це розкажемо в одному із наступних випусків. З вами був Роман Сагай. Побачимось!